Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На ЗАЕС бунт. Наші фахівці не готові до будь-якої співпраці з окупантами. Так званий гендиректор Запорізької АЕС Юрій Черенічук, якого призначили росіяни, намагається змусити українських співробітників станції підписати контракти з Росатомом, щоб запустити четвертий енергоблок. Однак вони відповідають чітко – ні. Журналісти слідства інфо поспілкувалися з працівниками окупованої росіянами Запорізької атомної електростанції. Українці розповіли, що відбувається зараз у місті та безпосередньо на ЗАЕС. Їхні імена не розкриваються з метою безпеки. Про це йдеться у матеріалі слідства інфо, що відбувається в Енергодарі та на ЗАЕС, свідчення працівників, ідентифікація окупантів. Протягом року росіяни викрадають і катують жителів Енергодара, які відмовляються співпрацювати з окупантами та отримувати російське громадянство. Працівників ЗАЕС змушують підписувати контракти з Росатомом, а саму станцію росіяни, за даними розвідки, замінували. За словами міського голови Дмитра Орлова, в місті залишається частина робітників атомної станції, дві-три тисячі з них ходять на роботу, решті росіяни заблокували перепустки. Тому люди не можуть ані виїхати з міста, ані потрапити на ЗАЕС. Слідству інфо вдалося поспілкуватися з працівниками ЗАЕС, які досі перебувають у місті. З міркувань їхньої безпеки імена не розкриваються. Вони підтвердили інформацію про замінування станцій і розповіли про можливі наслідки підриву. Заміновані деякі системи безпеки, що може призвести до неможливості експлуатації реакторів на кілька років, сказав працівник ЗАЕС. На його думку, це зроблено для терору. Ситуація у місті складна, російські військові чинять тиск на місцевих жителів. Фактично вони як заручники, якщо не підписують контракти з компанією від Росатому і не отримують російські паспорти, то окупанти блокують перепустки, якщо, звичайно, що це не є критичний персонал, який вони не можуть замінити, і тому змушені давати змогу працювати і забезпечувати ядерну радіаційну безпеку нашим працівникам, каже Дмитро Орлова. Працівниця ЗАЕС, з якою зв'язалися журналісти, наразі не ходить на роботу. Жінка розповіла, що в Енергодарі стало значно менше людей. Частина з них виїхала, коли це було ще можливо, а деяких окупанти викрали. Так, їх близьких окупанти заарештували та вивезли в невідомому напрямку ще минулого року. Викрадені українці також працювали на ЗАЕС. Забирають тих, хто не хоче співпрацювати з окупантами та не отримує російські паспорти. Особливо чіпляються до чоловіків. Їх забирають у поліцію та катують, каже жінка. За її словами, деякі працівники, які підписали контракти з російською компанією, здають колег представникам Ф С Б, спецслужба Р Ф, а Ф С Б ходить за адресами та перевіряють усіх. На думку Дмитра Орлова, росіяни намагаються зламати місцевих та Примусовим отриманням російського паспорта, поставити їм клеймо зрадників, щоб якомога більша частина населення не чекала на деокупацію. Персонал тримається, це важко. Понад рік вже цей тиск, і він тільки посилюється з кожним днем. Зараз відбувається примусова паспортизація з фізичним і психологічним тиском, говорить Дмитро Орлов. Слова міського голови підтвердили люди, які зараз працюють на ЗАЕС. З ними вдалося зв'язатися журналістам «Слідство інфо». За їхніми свідченнями, зараз на станції відбувається експлуатація ядерного об'єкта з порушеннями регламентів та міжнародного права. Працівник ЗАЕС також каже, що на станції залишається близько трьох тисяч персоналу. До окупації працювало близько дванадцяти тисяч. Він не знає точно, скільки людей підписало контракт з російською компанією, але не всі зробили це добровільно. Деякі тільки після тортур вивозили робітників, спершу тих, хто відповідає за експлуатацію, та піддавали тортурам, використовували електрошок, різали пальці до кісток. Мене особисто забрали чотири рази, розповідає працівник ЗАЕС. За інформацією Енергоатому, фейковий гендиректор ЗАЕС Юрій Чернійчук, який перейшов на бік окупантів та отримав за це підозру від українських правоохоронців, намагається запустити четвертий енергоблок. Без українських спеціалістів йому це зробити не вдається, адже завезені росіяни не можуть цього зробити. Чернійчук намагається вийти із становища, що склалося, та долучити до роботи станції тих українських працівників, які ще раніше відмовилися підписати фейкові контракти з Росатомом і яким було заблоковано доступ на станцію. Йдеться у повідомленні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.